Ну і на сьогодні так само відбулося вже двадцять чотири обміни. Завдяки їм вдалося повернути з російського полону вісімсот вісім осіб.
Після того, як штаб зробив свою роботу, знайшов і повернув військовослужбовця в Україну, далі постає для всіх питання, що відбувається з цією людиною. Зараз дуже багато різних організацій людей збирають гроші на лікування наших звільнених військовополонених. Але ви повинні розуміти, що держава повністю гарантує і забезпечує весь процес лікування і реабілітації. У перші ж дні, коли особа повертається в Україну, наші громадяни, наші герої, їм відновлюють документи. На сьогодні держава повністю покриває всі витрати і по лікуванню, і по реабілітації. Навіть найскладніші випадки, які виникають і потребують дуже серйозного медичного втручання.